Чи пам'ятаєте ви себе в дитинстві? Мрії, бажання, друзів, ігри? На жаль, дитинство швидкоплинне. З роками воно здається казковою миттю, що пролетіла надто швидко. І так хочеться, доки дітки ще малі та чисті, підготувати їх, навчити доброму, показати шлях до Бога. Саме тому ми проводимо дитячі свята, щоби привернути увагу малечі, торкнутися сердець, м'яко й з любов'ю розповісти про Ісуса. Так, до прикладу, четвертого червня у Бучі відбулося свято. На початку пастор представив служіння церкви батькам і помолився за всіх присутніх. Танці, конкурси, повчальна історія – усе це торкалося дитячої душі, залишаючи слід радісного дитинства. Історія про квітник була немов промінчик у дитячі серця, така проста, але глибока. Чи це не чудово поєднувати розваги з духовною цінністю? Адже діти такі маленькі, і ми так хочемо, щоб ці квіточки життя не зів'яли, а зростали під Божим світлом. Тому ми віримо, піклуватися про їхнє спасіння потрібно вже зараз.